Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас 13 лютого, 25 рік. Давайте подивимося, які машинки є на Данила Нечая 173А в місті Вінниця та скільки вони коштують. І починаємо наш сьогоднішній огляд з Volkswagen Jetta 2006 року випуску. 1,6 бензин MPI, 162 тисячі пробігу, вартість 6700. Рідний пробіг, до речі, є всі підтвердження, сервісні книжки в бардачку. Видно, що такий доглянутий автомобіль, є навіть такі штуки. Рівненько, стеля не провисає. Відкриємо ще також попереду. Гарні ці сідушки мені подобаються, комфортні. Чотири склопідйомники, підігрів дзеркал є, автосвітло є, круїз є, трьохспицеве кермо гарне на свій пробіг, підігріви, клімат, автомат, саме основне гідротрансформатор. І гарна ціна, як на таке авто, 6700 доларів, це по суті той самий Гольф, п'ятий, тільки в кузові седан. Далі два Гольфа плюса. Давайте почнемо з цього. Обидва на колпаках, не мішало би їм ще диски. Але що є, то є. Це FSI, є, бачу, омивачі фар. Порівняно з тим, бачите, молдинги тут фарбовані. Понятно, що на заводі. Давайте відкриємо його. Тут у нас 4 склопідйомники. Понятно, що є підігрів дзеркал, автосвітло є, круїз. Така сама комплектація, як в тої Jetta, що ми тільки що дивилися. Підігріви, клімат, стеля, також все добре. Салон тут Goal. Зносостійкий, хороший салон. Скільки таких машин бачив, кругом ці салони збережені. Ось такий Golf Plus є в наявності. І ще один трошки простіший, але особливість цієї машини, що тут вже робили двигун. Тут MPI, простий двигун, він навіть в ремонті дешевий, орієнтовно 300 доларів, 350 зробити двигун. Ну, в такій машині. Тут він вже зроблений, це навіть і добре. І давайте глянемо, як авто виглядає всередині. Ні, не глянемо. Сценік 2014 рік, 1,5 дизель і ціна 8700 доларів. Гарний рік, це, до речі, низ ринку, можете подивитись на авторі. Хороша ціна, по кругу непоганий, зимова диска, колпаки на стяжках. Класика, класика. Ось тут, бачите, такий ліхтар трошки потрісканий, бажано його замінити. З цієї сторони нормально. Отак от виглядає. В салоні чохли, видно, що автомобіль від власника, проте чохли охайні, не замурзані. Далі попереду також все в чохлах. Два склопідйомники. Комплектація відносно проста, кермо бачу вже перешите. Звичайний кондиціонер. Так, і далі йдемо. Шкода А5, 2011 рік, 1,8 бензин, в кузові універсал.
8800 вартість автомобіля, зимова гума, легкосплавні диски. Ось такий насичений, чи як це сказати, гнила вишня, колір навіть не насичений. Ось так виглядає в салоні, 4 склопідйомники. Світло чогось включене, краще його виключити. Перешите кермо. Не знаю, чи казати вам постійно, <laughs> де кермо перешите, а де не перешите, напишіть в коментарях. Ось так виглядає салон і стеля. Універсал, багато місця, є фаркоп. До речі, помітив, що багато людей питаються за фаркопи, тому це навіть і важливо сказати. Ось така машина брудна, тому що поряд дорога. Буває тут так, що машини виїжджають з якихось будівництв і тут наносять сюди глини, і ця вся глина летить на машини. Тому що є, то є. Volkswagen Passat 2001 рік, універсал, 1,6 звичайний бензин, пробігу тут 274 тисячі кілометрів. Зимова, бачу, непогана гума на цьому авто, колпаки оригінальні. Такий трошки Passat не ідеал, але свіжий пригон. Можливо, це для когось і добре. По підкрасах тут або їх немає, або мінімум. Бачу, ось тут м'ятинки дві штуки. По салончику все гарно, ось так виглядає салон. Пассатік. Люблю я ці машини, хоч вони старі. Да, вони вже морально устарівші, але все одно щось в них та й є. Або було на той час, коли вони були трошки свіжіші. Opel Astra 2006 рік, підготовлена машина, також свіжо привезена з Європи, легкосплавні диски. До речі, в ходову тут багато вклали, десь 18 чи 19 тисяч гривень. Підготували її прямо конкретно. Ось так виглядає коротенька міська машинка. Почищена, відхімчищена, технічно справна. Попереду кермо перешите. Ось так все виглядає, натерто, гарненько, приємно. Чехольчики, чехольчик один перешитий, стеля, все чисто. І ціна такого автомобіля 5300 доларів. Далі йде Кадік. На літній гумі, гума поганенька, є комплект також зимової гуми гарної. Ось так він виглядає по салону. Білий світлий салон, перешите кермо знову ж, автосвітло. Я люблю, до речі, щоб було кермо перешите. Краще, ніж його підфарбовувати, щось ліпити з нього. Краще вже перешити. Ручки в такому стані. Думаю, це не так важливо. По техніці головне, щоб кадік був живенький. А тут 1,6 бензин. Так виглядає. Дві дверки, оригінальний пасажир.
От такий от кадік. Якихось явних рижиків по ньому немає. Не гнилий. Все, що треба, робилося і зробилося. Дуже брудні машини, треба їх, звісно, періодично мити. Є чистіші, є брудніші. Кадік брудненький. Toyota Camry. Офіційна Toyota Camry 2017 року. 2,5 бензин. На автоматі, понятно, що ціна 18 тисяч доларів, тому що тут пробігу 69 тисяч кілометрів. Зимова гума, вся в оригінальному окрасі. Ось так от вона виглядає. Комплектація не сама жирна. Пробіг 100% рідний, машина від першого власника. Є всі підтвердження, нічого по машині робити взагалі не треба. Ось така от Toyota. Ну як не треба? Помити треба цю машину, бо вся в пилюці. Таке відчуття, що вона з Дубаю тільки приїхала. Так, Renault Scenic, 12 рік, 1,5 дизель. Я її вже не перший раз показую. Вже ціна 9 тисяч доларів. Була 9400, зробили вже знижку, власник зробив знижку. І він на автоматі, на роботі, точніше кажучи. 200 рідного пробігу, весь в рідній фарбі. Шкода Octavia 2011 рік, 7200, 1,6 дизель, 256 пробігу, також вже гарна ціна. Ось так от виглядає вона по салону. Комплектація звичайна, нічого такого тут по ній прямо нема. От. Але для когось комплектація це не основне. Головне, щоб по техніці була нормальна і щоб була на неї ціна. Ціна 7200, 1,6 дизель, 11 рік. Seat Altea. Доволі рідкісні машини, недооцінені на нашому ринку. Конкретно цей екземплярчик з двигуном 1,9 дизель. Дуже хороші ці двигуни. В чехлах, машина від власника. Ось так отут все виглядає. Охайно, мультикермо є, 4 склопідйомники. Позаду також автомобіль в чехлах. Єва килимки. По кузову ціла, нормально. Не треба нічого фарбувати, нічого робити. Ну, бажано тільки фаркопчика підфарбувати, бо він трошки порижів. Renault Megane в кузові Універсал 2011 року випуску, 1,5 дизель, 270 пробігу, ціна 7700. Ціна така, тому що тут він весь в рідній фарбі, цей Megane. Звичайний кондиціонер, екранчик.
Навігація є. Ну, в принципі, і все. Саме основне є. По техніці живенький, по кузову також живенький. В кузові універсал 7700. Passatик 2015 року, 12 тисяч доларів ціна. Це Америка. По VIN-коду чогось він не б'ється, але власник каже, що пошкодження було легеньке. Зимова гума, 16 колеса. Довгенько він у нас вже стоїть, а стоїть тому, що він не похімчищений. Багато хто з людей хоче прийти і сісти в чисту машину, а є власники, які не вилизують машини перед тим, як поставити на майданчик, і думають, що їх і так куплять. Але ні, я думаю, що, бачите, такі плями, це все треба виводити, чистити, і тільки тоді є більший шанс на продаж. Ціна 12 тисяч і пробігу тут 95 тисяч кілометрів. Рідний, нерідний, треба перевіряти. Далі Audi A4 B7, 2006 рік, жирна комплектація, тут по ній декілька косметичних підкрасів незначних. Виглядає досить гарно в салоні. Це слайновський салон, мультикерма немає, автосвітла немає. Салон гарний, стеля гарна. 1,6 МПІ, звичайний двигун, без турбін, без нічого. Самий, як то кажуть, надійний і простий 1,6, який не їде. Ну, як не їде? Їде, але не дуже швидко. Шкода Octavia, 2009 рік, 1,8 бензин, 202 тисячі пробігу, в рідній фарбі 8800. Ось так от виглядає, такі цікаві трошки диски. Колір, який я люблю, це мокрий асфальт. Автомобіль, правда, закритий, то вам його не покажу. До речі, для тих, кому треба фаркопи, буду показувати вам машини також позаду. І ще є гольф також з фаркопом. До речі, гольфік 2010 рік, 1,6 дизель, свіже пригнаний автомобіль. Ось такий. 7700, гарна дуже ціна. Це 1,6 дизельок, це не бензин. Двойний окрас по автомобілю, подвійний окрас з заводу, замінене щеплення. Тобто вам треба тільки купити, замінити масла, фільтра і поїхати. Не сама пуста комплектація, бачу, є мультикермо, 4 склопідйомники, підігріви сидінь, кондиціонер. Непогано. А, і ще цікава особливість цього автомобіля, що тут є розетка, бачите? Ось тут. Далі моя улюблена машина. Я люблю дуже туареги, і тут у нас випав такий Туарег 2012 року, 3 літра дизель в R-Line. Бачите, тут такі обвіси попереду. Я одразу дивлюся, що в ньому є, чого в других немає. Обвіси попереду, обвіси на дверках, ось тут, і обвіси позаду. Позаду тут вихлопна.
Ось так от він виглядає. Парктроніки, камера заднього виду, електропривід багажника. Понятно, що тут повний привід, бо це Туарег, трошечки не прибрано. Але ось так можу вам показати. Позаду немає підігріву сидінь, в попередньому нашому Туарегу там було. Також тут є електроприводи сидінь попереду, пневмопідвіска, саме важливе, що тут є. Ну, пам'ять сидінь, підігріви, складання дзеркал. Ну, така середня комплектація. Хоч це R-Line, але тут, наприклад, я не бачу кнопки до Webasto. Також я не бачу тримання в полосах, думаю, що його немає. Ну, я там дивився. І тут є панорама. Панораму я вам чесно скажу, я не люблю. Як кому, я не люблю панорами. Тому що як їдеш по нерівних дорогах, її чути, вона скрипить. А я люблю без панорами, навіть і без люку. Мені от краще так подобаються машини. Тим не менш, світло тут гарне. Цепочка замінена 7000 км назад, обслужений варіант. По підкрасах якийсь один борт фарбований, не знаю який. Ну, це таке діло. Я вам просто його показую, що він такий є. Сам також дивлюся на нього. Так, йдемо далі. Ну і вартість 20 тисяч доларів на цей автомобіль попередньо. Гольфа ми подивилися. Далі ще один гольф 2008, яке 18? 15 року, 1,6 дизель, 240 пробігу. В цей гольф вклали 3000 доларів, до речі. 10 800 ціна, це 1,6 на сухій DSG. На автоматі повністю вже пишуть обслужений. Такий от гольфік. Давайте його відкриємо, глянемо, що всередині. Ось так виглядає. По комплектації аж такого чогось немає. Без мультикерма, підігріви, клімат, навіть кондиціонер, маленький екранчик. Такий звичайний гольф. Просто то, що автомат, і то, що дизель, і то, що універсал. Можливо, комусь треба. Так, йдемо далі. Фієста, Ford Fiesta, свіжопригнана 2010 року. 185 пробігу. Ні, не 185, 208, двигун 1,25. Ось така от Фієста, маленька машинка, підійде для жіночок, як перша машина, компактна. Майже вся ціла по фарбі, тільки ліве крилишко десь в цьому місці я нащупав 200 мікрон. Все інше в рідній фарбі. Ось так от виглядає. І ціна цього автомобіля 6700 доларів на механічній коробці передач. Audi 2013, здається, рік, якщо я не помиляюсь, чи 14.
Треба подивитися. 2 літра бензин, повний привід, 140 рідного пробігу. Треба її ще помити, бо по ній робилися роботи. Треба ще звозити її на мойку. 16 тисяч буде ціна. Також за 16 тисяч є Lexus RX 2010 року, 3,5 газ бензин, 280 пробігу. І що тут ще? 3,5 газ бензин, повний привід, автомат. Є вентиляція сидінь, по ідеї, тут. Ось так виглядає кермо. Ну так, цікаво, цікаво. Цікава машина в цілому. Є ціла армія прихильників цих машин. Надійна, класна тачка. Тігуанчик. Тігуанчик 2017 року з двигуном 2 літра бензин. Це Америка. Пошкодження було по морді і по задній кришці. Тут все попереду зроблено в колір. Тобто, якщо пікати прибором, буде, ніби вона не фарбована. Позаду задня кришка багажника, є шпаклівка. Ось в цьому місці так. І в принципі все. На автоматі передній привід. Ось так виглядає салон. Треба вчепити цю цінника поставити. Ось так виглядає салончик і позаду виглядає ось так. І вартість цього автомобіля на сьогоднішній день вже 12 тисяч 400 доларів. Було 12 900. Власник скидає ціну. Toyota. Toyota RAV4 2015 року. Також Америка, 2,5 газ бензин, 194 пробігу, 17 тисяч доларів ціна цього автомобіля. Тут замінені нові стойки, гальмівні диски. Багато що зроблено було по цій машині. Передній привід. Важливо, що тут передній привід. Для тих, хто шукає повний привід, вона вам також, можна сказати, не підійде. Nissan Rogue 2023 рік. Ось такий біленький, з двигуном 1,5 бензин. Тут двигун йде трьохциліндровий. Трьохциліндровий на 200 сил з турбіною. 200 сил з двигуном 1,5. Як вам двигун? І, до речі, цей двигун, ви можете сказати, ненадійний, 1,5, маленький там. Але, тим не менш, вартість його 1500 доларів. Вартість двигуна. Замінити двигун 1500 доларів. І на такій машині це вже як розходник. Це 23 рік, це рестайлінговий Nissan. Ось так все виглядає, свіженько, гарно пахне. Гарна свіжа машина, велика, містка і до того всього ще й повнопривідна. В продажу ціна 26 тисяч 500 доларів.
Свіжо привезена з Америки. Volkswagen Touran 2008 рік, 1,6 бензин, 235 пробігу, свіжопригнаний, 8500 ціна цього автомобіля. Ось так виглядає гума з дисками. Це комплектація United, ось тут написано. В салоні United відрізняється таким салоном. Є підігріви клімат, мультикермо, 4 склопідйомники. Це найжирніша комплектація. Гольфи, Турани, ну, Volkswagen, United — це сама вважається жирна комплектація має бути, але не час, ну, не завжди так буває. Бо United може бути і без, наприклад, без мультикерма, буває таке. Або там United може бути, але з двома склопідйомниками, а не з чотирма. Але тут, бачите, повний фул. 4 склопідйомники, підігріви дзеркал, автосвітло, круїз, трьохспицеве мультикермо. Ну, все просто таке є. Що могло би бути на ті роки. І вартість 8500 доларів, свіжопригнаний автомобіль, 8 рік, 1,6 бензин. Йдемо далі. Audi моя 2006 року, 2 літра бензин, обслужена на 18 тисяч. Я думаю, ви багато хто про неї знаєте. А якщо не знаєте, є відео, яке ви можете оглянути. Посилання залишаю в описі під цим відео. 7800 вартість даного автомобіля. Toyota Avensis 2005 року, 1,8 бензин, 6300, 217 пробігу, це Європа. І давайте відкрию салон. А не відкрию. Закрита машинка. Зимова гума бачу. Йдемо далі. Audi. Audi я також знімав, 3 літра дизель, 13 500 доларів. Найдешевша в Україні. Можете, до речі, подивитися ціни на них. 3 літра дизель, 11 рік, на автоматі, зимова гума. Ось такий апарат. Ще одна Audi, тільки А4, в B9 кузові, 19 рік, 46 пробігу, Америка і ціна 19 500 доларів. Талісман 2016 рік, 1,6 дизель, здається, 260 чи 250 пробігу, в кузові седан, 12 800 доларів вартість автомобіля. BMW X3, оцю ми подивимось детальніше. 18-го року, ні, не подивимось, закрита. 18 рік, 2 літра бензин, 130 пробігу, 25 500 доларів. Ну, дуже гарна машина. Я прямо дивлюсь на неї, подивіться, як вона виглядає в салоні. Але воно через картинку не передається. Це треба сісти, проїхатись, от тоді ви все зрозумієте. І Талісман 2016 року. Казалось би, дуже дорогий, за 16 200 доларів.
250 пробігу та ще й на механіці. Але тут цікавий він тим, що тут 4Control. 4Control означає, що задня вісь підрулюється. Тобто, коли ви їдете і в'їжджаєте в якийсь поворот, то вона набагато краще заходить, ну, в повороти, ніж будь-яка машина, тому що задні колеса підрулюються. Ну або розвертаєтесь, наприклад. Зрозуміло, що там градус колеса невеликий, там на 5 градусів чи наскільки вона підрулюється. Але це цікава така функція, і в основному через це машина і дорога. Але якщо подивитись на ринок, то це один із найдешевших варіантів, якщо брати в такій комплектації. Комплектація тут повна, все крім шкіри. Далі Шкода. Сьогодні тільки завезли. 6800 доларів, це А5, 11 рік, 1,8 бензин, в кузові ліфтбек. Зимова гума, машина від власника. От ви бачите, що вона ще на старих цих номерах. Забули піддути задній бампер. Бачите, зліз лак. Підфарбували от в цьому місці, ще в декількох місцях, а от піддути задній бампер забули. Того зробили гарну ціну. Таку ціну, щоб людина могла купити, ну і з часом собі доробити те, що їй треба. Ось так виглядає салон. Комплектація відносно звичайна, я на ній катався. Дуже бодрий моторчик, цей 1,8, добре їде. Багато хто каже, що вона не ліквідна, бо 1,8, але я з вами не погоджуюсь. Бо що купити 1,8, що купити 1,6, трошечки більша може витрата буде, але тут середня витрата палива 9,5 показується на бортовому за довгий проміжок часу. От. Що MPI буде їсти у вас 10,5 літрів. Так що економії по паливу, я думаю, не буде. Volkswagen Passat 2015 рік, повний привід, 2 літра дизель, 242 пробігу на автоматі, 16 400 доларів. Світлий салон тут. Ось такий виглядає. Цікаво, цікаво, незвичайно. Не було в мене таких машин ще ніколи. Може, колись собі куплю Passat, але не зараз. Повний привід. Світлий салон. Ціна 16 400 доларів. Можливий, напевно, торг. Opel Astra 18 року, 11 900 доларів. Свіжий рік, 1,6 дизель на автоматі, 200 рідного пробігу і автомобіль весь в рідній фарбі. Ось такий от опельок. Nissan Juke 11 року, 1,6 бензин, 9800 ціна, 188 пробігу. 188 тисяч не кілометрів, а миль. Трошки забагато тут пробігу, але в цілому технічно машина справна. І машина на автоматі, що саме важливо. А точніше на варіаторі.
Ще один Нісанчик, це Nissan Rogue 2018 року, 2,5 бензин, солодка ціна 14 500. 14 500 вартість даного автомобіля, і тут пробігу 130 тисяч. Mitsubishi ASX, 17 рік, 2 літра бензин, повний привід, 16 900 на автоматі. Від першого власника, один підкрас. Ну, прям все супер по машині. Land Cruiser Prado, 7 рік. Давайте візьму на широкий кут, щоб краще було видно. 2,7 газ бензин, 189 пробігу, автомобіль обслужений. Понятно, що це Land Cruiser і це повний привід, що це автомат. Бачите, яка навіть гарна гума зимова тут. По салону, по всьому тут повний порядок. Гарна, гарна машинка. Далі. Шкода А7, не знаю, чого її ще не забрали. А7 19-го року, 1,6 дизель, 230 пробігу. Механіка. Ну і вартість 12 500 за 19 рік. Ну і є ще у нас Lexus 300H 2017 рік за 29 тисяч доларів, гібридний, 140 пробігу. Кадік 9 рік, 1,6 газ бензин, 7950, живенький дуже по кузову. Lincoln MKT 17 року, 3,7 газ бензин, повний привід автомат, 15 900. Друзі, в принципі, це все. Майже всі машини вам показав, там машин 10 не показав. Скажіть, як вам формат, коли я вам показую машини в салоні, по кругу показую, розказую більш детальну інформацію. Напишіть, чи потрібно вам, чи не потрібно. Чи робити формат на хвилин 5-7, але показати швидко всі машини і щоб ви знали ціни. Ну а я вам дякую за увагу і до нових зустрічей.